Голод, смерть, людоїдство. 32-33 роки забрали життя мільйонів українців. 80 років минуло, а сльози на очах українців і досі. Минулої суботи Харків, який вважають столицею Голодомору, поминав тих, хто не пережив голодної зими.
У Харкові жертв голодних 32-33 років почали вшановувати зранку. Чиновники, слобідське козацтво та пересічні харків'яни біля хреста жертвам Голодомору молились за душі померлих. Панахиду відправив єпископ Харківський і Богодухівський владика Лаврентій.
Господу помолимось.
Перший в Україні хрест загиблим від Голодомору Володимир Пасічник вирізав власноруч сокирою і разом із сином 23 роки тому встановив на цьому місці. Про страшні факти геноциду Володимир наслухався від бабусі, що в роки Голодомору переховувалась у господині на Київщині. Одного дня, за словами старенької, до них навідався невідомий чоловік.
Переляку господиня питає, як ваша жінка, що він каже, вбив і сожрав, а дітки побив і сожрав, зараз і вас з'їм. І бабуся каже, страшний жах був у мене. І якось Бог дав на розум, що вона каже, я маю що їсти, я вам дам спочатку з'їжте те, що я вам дам, а потім будете нас.
На щастя, в тій хаті обійшлося без людожерства. Чоловіку вистачило їжі, запропонованої господиною. Після молебня студенти та небайдужі харків'яни виклали біля пам'ятного знаку квіти. Вже надвечір зі свічками, хлібом та сльозами поминальна процесія вирушила на площу Свободи. Там відбулася акція «Запали свічку». Її учасники виклали вогняний хрест. Харків'янка Людмила Мороз у такі дні завжди зі свічкою на площі. Жінка розповідає, у родині про страшні 30-ті говорити було суворо заборонено.
Нічого не розповідали. Але знаю, що від голоду померли. А як це було, ніхто не казав. Мовчи і ніколи не розповідай нікому. Так що я прийшла оце родичі поминути.
В день пам'яті замордованих голодом своїх сліз не приховують і чоловіки. Олександр ділиться фактами, як голодом мучили дітей.
Детей уже когда в 1933 году начались колоски, и они шли там пол-литровую баночку насыпали этих самых зерна, залили молоком, и их повезли судить. Они не могли сидеть, их повезли судить на телеге. И с телеги их потом не смогли снять, их в суде, как говорится, их выкинули прямо на землю.
До акції пам'яті долучилися і представники Харківської облдержадміністрації. Кожен у вікні свого кабінету запалив поминальну свічку. Леся Кудіжук, Віталій Пендус. Новини сьогодні.